У Калуші відбувся теплий та щирий і по-справжньому різдвяний захід від Андрея до Різдва, який зібрав чимало калушан та гостей міста. Особливий акцент під час заходу зробили на благодійній складовій. Цього разу зібрані кошти будуть спрямовані на придбання автомобіля для наших воїнів.
Е, Сьогодні у нас е, класний різдвяний захід, який організований нашою молодіжною радою. Е, Всі знають, які е, традиції українські на Різдво, і, на жаль, вони трошки забуваються. Ми хочемо нагадати, що все-таки українські традиції живі, і е, разом з тим е, надати молоді і мешканцям громади відчуття того свята, е, тих українських традицій і заодно допомогти нашим Збройним силам України. Вони там, а ми їм маємо допомагати тут, тому десь, десь така подія відбувається, організована нашою молодіжною радою.
Е, Сьогодні ми на такій чудовій локації, де наша молодіжна рада е, організовує захід від Андрея до Різдва, е, де плануються різноманітні звичаї, традиції, починаючи від Андрея. Тобто сьогодні буде і калита, сьогодні буде і борщ за рецептом Клопотенка, і шашлики, і зав'язування хусток. Тобто ідей дуже багато, і в кінці орієнтовно сімнадцять двадцять будуть бага-, буде багато призів. Ну і, звичайно, на кожній локації буде проводитися збір коштів, адже сьогодні основна мета – це допо-, допомога нашим Збройним силам України. Тому запрошуємо калушан ще до п'ятої, до шостої години. Тут буде дуже цікаво.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.